Хотів зорієнтувати вас з приводу безперебійників, гібридних інверторів та зарядних станцій, так називаємих. Якщо ви хочете, щоб у вас працювало світло і ви, наприклад, все працювало так, як раніше, і ви не помічали переключень, виключень тощо, вам потрібна допомога електрика. Електрик має перебрати в щитку автомати, підключити групи автоматів до вашого резерву. Певна група буде автоматів на резерві з обмеженням по потужності, а певна група буде відключена, коли немає світла. Коли світло з'явиться, ви остальними приладами користуєтесь. Це стосується ре-, е, гібридних інверторів, сто відсотків так роблять. Якщо у вас EcoFlow зарядна станція або безперебійник з акумулятором зовнішнім, вам, можна сказати, не потрібно нічого нікуди інтегрувати. Якщо ви не хочете, наголошую, ось так, як раніше, цим користуватися. Тому що в безперебійниках і в EcoFlow зарядних станціях є просто розетки, з яких ви можете, в які ви можете увімкнути ваші всі прилади. Тобто світло в квартирі ви отак не включите. Хіба, якщо ви не скористуєтесь нехорошим способом, вилкою-вилкою, коли ви виключаєте автомат, вилкою роздаєте на мережу будинку чи квартири вашу електрику. Я нікого, ні в якому разі нікого не закликаю підключати так, бо це небезпечно. Тому, якщо вам потрібно інтегрувати все в квартиру, знайте, що це робота електрика, і електрик вам з вас ще візьме десь п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Це на Київщині, якщо йде переборка цих автоматів. І у вас немає можливості підключити нормально по групам, якщо у вас старий будинок і у вас всього три автомата на квартиру чи на будинок. Зважайте на це при виборі ваших систем. Системи з гібридними інверторами, звісно ж, дорожчі, але вони й потужніші. Є системи гібридних інверторів і дванадцятивольтові, але на фоні вартості системи дванадцятивольтової гібридної, її інтеграція буде половину вартості цього гібридника з акумулятором. Якщо на сьогодні ви можете придбати безперебійник на тисячу двісті ват з зарядкою тридцять ампер і з акумулятором двісті ампер дванадцятивольтовим, і ви витратите десь тридцять дві — тридцять п'ять тисяч гривень, і все, і більше нічого не витрачаєте. Або ж якщо ви інтегруєте через ваш щиток, через всі ці автомати, Вам ще доведеться доплатити тисяч п'ятнадцять-двадцять майстру електрику, який вам це все інтегрує, зробить так, як треба. Зважайте на це. А звісно, якщо у вас є електрики, які по-сусідськи зроблять вам за п'ять-шість тисяч, я вас вітаю, вам дуже пощастило. На Київщині беруть таку суму, як я вже вище назначив, зазначив. А за вікнами, жалюзями, кондиціонерами та резервним живленням переходимо в шапку профілю, тицяємо на посилання, справа відкривається віконце, три крапки нажимаємо, відкрити у браузері, там я швидко з вами комунікую.